Стихії любові. Ти шукач, шукав в пустелі воду. Іди сюди, тобі її віддам, і ти відчуєш дивну насолоду і зрозумієш, ти уже не сам. Та ти ніколи не вгамуєш спрагу, вода її розбудить знов і знов, хоча, може, води буде і замало, та ця вода то є моя любов. Ти шукач, у підземеллях світла, побачиш світло у моїх руках, прийдеш і обпечешся непомітно, бо то не світло, то палкий вогонь. І той вогонь тобі відкриє простір, ні, тільки пальчики з моїх долонь. Хоч цього, може, буде і замало, та той вогонь то є моя любов. Коли пірнатимеш у хвилі бірюзові і будеш задихатись без повітря, тоді пливи до мене із любові. Тоді віддам я ніжний поцілунок, і буде в нім для тебе дивний дарунок, тобі додасть він сили знову, бо я віддам тобі своє повітря, бо я віддам тобі свою любов. Коли блукатимеш в далекім краю, жадатимеш ти часточку землі, землі своєї я тебе благаю, прийди до мене, знайдеш ти її. Вона тобі життя подарувала, тобі життя віддам і я. Хоч цього, може, буде і замало, та ця земля то є любов моя. Навколо нас чотири є стихії – вогонь, вода, повітря і земля. Знайдеш усе і не втрачай надії, бо все віддасть тобі любов моя. Хоч цього, може, буде і замало, щоб всім на світі в тебе стала я. Автор Ірина Онишко.